Словами, значит, матерными. Это позволяется в присутствии всего класса. Бьют ногами, руками.
Учителя?
Да. Показывают свои половые органы детям. Девочки уже 4 человека забрала документы.
Так розпочалась історія, що сколихнула інтернет та всю країну. У сьомій школі Полтави два третьокласника тероризують учителів та дітей. Педагоги не витримують і звільняються.
Один, второй. И третья написала заявление на увольнение.
А ви спілкувалися з цією жінкою? Що вона говорить?
Просто мне ее жалко, она слишком молода, ей 22 года.
Батьки учнів, які ходять до одного класу з хуліганами, безсилі і звертаються до журналістів.
Приходите, пожалуйста, снимите, значит, наше собрание, чтобы наши вопросы нерешенные не остались дальше без решения.
Але у школі пресі не раді. Директор запевняє, що ці батьківські збори не для загалу.
А чому уволились учителя? Можете сказати?
Я вас прошу, покиньте, будь ласка, навчальний заклад.
Ви також сказали вчителям.
Покиньте, будь ласка, навчальний заклад. Я вас прошу.
Педагогічний колектив не зацікавлений у висвітленні проблеми, тому нас виштовхують.
На каком основании я вас должна пустить? На каком основании?
На підставі закону про інформацію.
Не знаю я таких законов.
А это ваша проблема, что вы не знаете.
Не знаю.
Через 10 хвилин знімальній групі Лтави до навчального закладу допомагає зайти міліція.
Будь ласка, покиньте навчальний заклад.
Дайте закрити двері. Холодно, дітки у нас роздіті сидять. Дайте, будь ласка, закрити двері.
Чому ви не можете це зробити?
Дело в том, что не имеет права.
Хто ви не имеет права?
Міліція говорить, що ми маємо пройти.
Право
Не хочуть, хай стоять. Ну, пройшли, вставайте.
Та збори проходять за зачиненими дверима. Чути, як батьки святкують першу перемогу. Одного з хлопців батьки переводять у іншу школу. Про цього учня зі звичайної сім'ї та особливим вихованням розповідає колишній директор сьомої школи Євгеній Ленський.
Да, у него гіперактивність, да, якісь були нюанси. У нас були підозри на виховання дитини через насильство. Навіть так.
Через рік до сьомої школи з приватної переводиться ціла сім'я. Проблеми починаються з найменшим сином.
Але далі пішло трошки не в тому ракурсі. Тобто, от вони звикли, що працює, тобто все повинно бути для них.
Два хулігана починають товаришувати і тримають у напрузі увесь клас, розповіли нам. Батьки решти учнів безпомічні, бо у одного з хлопців заможні батьки.
Вони не хочуть прислуховуватися, як кажуть, наділи корону на голову і не хотять.
Сейчас пропишем, я нормальні вопросы задам такие, что.
Тато маленького терориста теж на зборах.
Можна з вами поспілкуватися?
Відкрита інформація з необмеженим доступом у інтернеті показує, що чоловік був депутатом Полтавської облради, працював у нафтогазовій галузі та є директором на одному з підприємств. Усі конфлікти зі школою вирішував швидко.
Була співпраця з інспекцією по справам неповнолітніх, вплоть до того, що сім'ю оштрафували. Але вони через суд, ну, вони можуть собі дозволити, вони через суд відмінили це рішення.
Конфлікт у школі триває роками. Десятки колективних документів та індивідуальних заходів і комісії. Управління освіти вважає, що робить усе необхідне для врегулювання ситуації.
Сказала, що я всім не буду і все.
Є великий суспільний інтерес, бо адміністрація усувається від вирішення проблем.
Будь ласка. Будь ласка, ви запитаєте. Ви О, як у вас питання?
Ви можете прокоментувати це?
Ні, абсолютно. Це неправильно, тому що ви в самому питанні ставите провокаційні питання.
Чому? А що тут відбувається? Ну скажіть, що тут відбувається?
Все, до побачення.
Батькам більшості учнів провокаційні запитання не ставлять. Усе абсолютно зрозуміло.
И Дорохова сказала, вы не имеете права, родители, принимать такое решение, ну, что.
Ні, ну ви висловили рекомендації батькам щодо переведення інших дітей, цих дітей в іншу школу.
Да, ну, мы
Единозначно. Родители все боятся.
бояться. Їх просто-напросто запугать.
Боятся.
Якщо вас щось не влаштовує, можете свою дитину забирати документи і переводити в іншу школу, в інший заклад.
Діти статусних батьків мають свої проблеми, розповідає психолог.
Звертаються або жертви, да, агресивних дітей, але ж потрібно пам'ятати, таких батьків найчастіше мало часу для роботи з дітьми, да, для відпочинку з дітьми, для слідкування там за уроками. Да. Ці діти можуть бути позбавлені батьківського такого піклування, батьківської ласки, і відповідно вони своїм таким агресивною поведінкою вони бунтують проти цього.
Закон теж не вирішить проблеми, бо не дозволяє виключати дітей зі школи. До хуліганів застосовувати можна лише педагогічні та виховні заходи.
На сьогоднішній день закон не дає нам права відмовити в наданні освітніх послуг.
А до цього моменту класний керівник третього класу та школярі терплять знущання.
Мого сина обзивають такими словами. Це тихий ужас.
І якими словами?
Піднімає їй юбку, зажимає в туалеті, біля туалета, щупає її.
Батьки не полишають надію після зборів обговорити майбутнє своїх дітей у стінах цього закладу.
Если ни на что не надеяться, тогда вообще опустить руки. И все. Но я не такой человек, я не сдаюсь. Я по натуре, как говорится, борец.